Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу 25% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Страшна трагедія в Одесі. Неповнолітня підозрюється у вбивстві хлопця військового. 17-річна дівчина нібито застрелила військовослужбовця зі зброї його побратима. Всі деталі трагічного інциденту розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Одесі 17-річна дівчина нібито застрелила 23-річного військовослужбовця під час застілля. Про інцидент повідомляють місцеві ЗМІ з посиланням на правоохоронців. Трагедія сталася, коли молоді люди випивали на орендованій квартирі в чудомісті. 17-річна дівчина попросила свого 23-річного хлопця військового подивитися автомат Калашнікова, після чого випадково його застрелила. Також повідомляється, що зброя належить побратиму загиблого. Військовослужбовець кілька днів тому начебто повернувся з відрядження і не здав зброю до військової частини. Тому, коли друзі сиділи в квартирі одного з них, дівчина взяла до рук автомат АК-74 і ненавмисно вистріливши, смертельно поранила військового. Постріл стався внаслідок недбалого чи необережного поводження зі зброєю. За фактом вбивства через необережність правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Наразі проводяться всі необхідні слідчі дії для з'ясування обставин трагедії. Однак це не єдиний кричущий випадок, що стається саме в Одесі. Зокрема, це стосується і військових та мобілізаційних процесів. У більшості випадків такі інциденти стосуються так званої лагідної мобілізації. Нещодавно гучний скандал із ТЦК в Одесі сколихнув усю країну. 11 червня 2024 року у мережі з'явилася інформація, що в Київському РТЦК та СП Одеси утримували медиків швидкої допомоги. Їхні колеги буцімто організували протест біля ТЦК, де згодом трапилася масова бійка. Спершу у мережі подейкували, що водій швидкої свій вихідний прийшов оновити дані, як того вимагає закон про мобілізацію. Однак у військкоматі вирішили його нікуди вже не відпускати. На тлі стресу водія піднявся тиск і йому стало зле. Чоловіку викликали карету швидкої з лікарем та фельдшером, проте їх нібито також не хотіли випускати, щоб госпіталізувати постраждалого водія.
Можете еще раз повторить, что произошло?
Бригаду скорой помощи вызвали на адрес.
И арестовали, зашли в ТЦК, их закрыли, 4 часа не выпускают.
А кому-то стало плохо в ТЦК, именно в военкомате?
Мы не знаем.
Ну, вызвали же скорую, да?
Вызвали, да, но мы не знаем подробно.
Забрали работников скорой, в военкомат не выпускают.
Згодом з'явилася ще одна версія. За даними ЗМІ, бригада медиків швидкої допомоги прибула на виклик до ТЦК Київського району Одеси. Але після прибуття бригаду примусово утримували всередині військові, які нібито хотіли їх мобілізувати. Один із фельдшерів виданню «Думська» прокоментував, що вважає цей інцидент у ТЦК реакцією військкомів на спроби медиків отримати бронь від мобілізації. Відомо, що працівники екстреної швидкої допомоги в Одесі вже багато місяців намагаються домогтися якоїсь ясності у питанні того, чи піддаються вони під мобілізацію. Після набуття чинності нового закону про мобілізацію кілька одеських фельдшерів на прохання керівництва пішли до військкоматів оновлювати дані, але отримали повістки та були мобілізовані до ЗСУ. Це, на думку медиків, вкрай несправедливо з огляду на те, що поліцейські, рятувальники та енергетики отримали бронювання. Керівництво Одеської швидкої допомоги стверджує, що подавало списки своїх співробітників до ТЦК для забезпечення бронювання від мобілізації, проте їх нібито повернули назад.
Керівництво нас просто кинуло напризволяще. Люди відчувають несправедливість та реальну небезпеку для свого майбутнього. Багато хто побоюється виходити на роботу, беруть неоплачувані відпустки, намагаються залягти на дно. Якщо ситуація не покращає, піде шквал звільнень. За фактом йде руйнація структури міської швидкої допомоги. Ми півроку чули обіцянки, що нам забезпечать умови для нормальної роботи. Ми виїжджаємо рятувати людей. Мій колега загинув від російської ракети під час нещодавнього удару по санаторію. Він першим приїхав на допомогу пораненим та потрапив під повторний обстріл. Чим ми гірші за представників інших екстрених служб?
В Одеському ж ТЦК певний час від коментарів утримувалися і лише попросили медіа не поширювати неправдиву інформацію, а дочекатися, поки в усьому розберуться. Згодом у терцентрі прокоментували ситуацію. Кажуть, що чоловіка, якого приїхали визволяти колеги, затримали та доставили до ТЦК нібито через відмову пред'явити компетентним органам свої документи.
11 червня 2024 року мобільна група оповіщення, до складу якої входили представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки та поліції, проводила перевірку облікових документів у громадян. Один з громадян відмовився надати документи, що посвідчують особу, та військово-облікові документи. У зв'язку з цим представники поліції разом з військовослужбовцями Київської РТЦК та СП міста Одеса здійснили адміністративне затримання цієї особи і доставили до Київського РТЦК та СП міста Одеса для оновлення облікових даних, як того вимагає закон. Через годину після цього до Київського РТЦК та СП міста Одеса приїхала група людей у медичному одязі, На автомобілі швидкої медичної допомоги. Вони стверджували, що прибули на виклик раніше доставленого до РТЦК та СП громадянина і наполягали на його госпіталізації. Ці особи посилалися на діагноз, який раніше не був підтверджений лікарями військово-лікарської комісії. Проте на запит представників Київської РТЦК та СП надати документи, які підтвердили їх приналежність до системи охорони здоров'я, вони відмовилися.
ТЦК заявили, що військовослужбовці запідозрили, що медики, які прибули на місце інциденту, хотіли допомогти затриманому уникнути військової служби, хоча комісія визнала його придатним. А документи працівники швидкої, за словами представників терцентру, не показали навіть правоохоронцям, через що і були затримані.
У військовослужбовців Київського РТЦК та СП міста Одеса виникла підозра, що прибулі особи намагаються допомогти громадянину уникнути військової служби, на яку він був визнаний придатним за висновком військово-лікарської комісії. Представники Київського РТЦК та СП міста Одеса викликали представників поліції на місце інциденту. Правоохоронцям, які прибули, також не було надано документів, що підтверджують приналежність цих осіб до системи охорони здоров'я. У зв'язку з цим вони були затримані для надання пояснень. Після цього затримані особи зателефонували на лінію 103 та повідомили про нібито силове утримання представників екстреної служби посадовими особами Київського РТЦК та СП міста Одеса. Ця інформація була швидко поширена сумнівними телеграм-каналами. На місце події, крім представників бригад швидкої допомоги, прибули також невідомі цивільні особи, які спровокували бійку. В результаті інциденту травми отримали як військовослужбовець Київського РТЦК та СП, так і представники екстреної служби.
Втім, медики, які безпосередньо і втрапили у цей скандал, розповідають свою версію. Один із фельдшерів, який з самого початку прибув на виклик, переконує, що на чоловікові, якого мали госпіталізувати, вони побачили і побої, і розповідають, чому кликали колег на допомогу.
Співробітники ТЦК відмовили нам у госпіталізації його до лікувального закладу, аргументуючи це тим, що їх співробітник, тобто їх медик, оглянувши даного потерпілого, визначив, що йому госпіталізація не потрібна.
Ми вже погодились, ми злякалися, ми сказали, добре, ми не будемо госпіталізувати пацієнта, хоча ми не маємо цього права робити. Ми обов'язково повинні виконувати свою роботу як медики. Ми попросили, щоб вони нас випустили.
Пізніше за справу взялася і Одеська спецпрокуратура у сфері оборони Південного регіону. Там відкрили кримінальне провадження за фактом хуліганства щодо бійки, яка виникла між працівниками ТЦК та швидкої допомоги в Одесі. Прокуратура попередньо з'ясувала, що 11 червня до територіального центру комплектування і соціальної підтримки Київського району Одеси було доставлено військовозобов'язаного для встановлення ступеню придатності до військової служби. За даними прокуратури, Дорогою чоловік викликав собі карету швидкої медичної допомоги. А вже у подальшому між медичним працівником і представником ТЦК виник конфлікт, в якому постраждали обидві сторони. Ще один кричущий випадок стався в Одесі у ніч проти 23 червня. Невідомі спалили машину працівника військкомату. Інцидент стався у дворі багатоповерхового будинку у житловому масиві імені Котовського на півночі міста. Про це пишуть місцеві ЗМІ. На кадрах, які опублікували у мережі, видно, що на місці підпалу працювали пожежники для ліквідації загоряння.
Приехали пожарники и работают.
Насправді ситуація кричуща. Подібних інцидентів в Україні, пов'язаних саме з ТЦК, вже було доволі багато. Час від часу спливають нові відео, які шокують суспільство. Та все ж залишається відкритим питання, чому саме Одеса в лідерах подібних скандалів. А як думаєте ви? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А я ж бажаю вам гарного вечора і мирного неба над головою.